Привіт, мої дорогенькі! З вами Галина Прігріз. Мені попалась дуже цікава річ. Я не змогла з вами не поділитись. Мені надзвичайно важлива ваша думка. Дорогі українці, максимально прошу, послухайте і напишіть, як мінімум, що ви думаєте саме з цього приводу.
Доставку газу пишуть три триста сімдесят дев'ять гривень треба заплатити.
А представтесь, будь ласка, хто ви?
Е, Нестеренко Тамара Вікторівна.
А посада ваша?
Бори, Бориса, шлюсар.
Слюсар?
Да.
Да? А дивіться, пані слюсар, а скажіть, будь ласка, а ви знаєте, чому ви не виконуєте ухвалу окружного адміністративного суду, якою заборонено виставляти вам будь-які рахунки?
Да. Да. Ну, це ж не я, це абонентський відділ виставляє.
Хто хто виставляє?
А ми... Ну, абонентський відділ же ж цим займається.
Ну як? Ну так, а ви ж дзвоните від чийого імені?
Ну, <laughs> мені...
Ну от від чийого імені ви дзвоните? Ви отримали від когось вказівку, хто вам дав вказівку, незважаючи на заборону суду, е, дзвонить оце тероризувати людей, не виконувати ухвалу суду. Скажіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові і посаду цієї особи. Хто вам дав таку, такий злочинний наказ?
Ну, що злочинний?
Ну як що?
Зараз я виясню, перезвоню вам.
Ні-ні-ні, ви, ви, ви заждіть, ви ж якщо, то ви виясните потім, розумієте, якби дивіться.
Да. Угу, да.
Ви ж зателефонували, значить ви вже отримали таку вказівку, так хто вам її дав? Чи ви боїтеся сказати?
Ну, чого це я боюсь?
Да. Ну так а хто вам дав таку вказівку, це дзвонить людей і, незважаючи на ухвалу суду, е, при, е, залякувати, примушувати платити гроші?
Да, я просто сповіщаю, я ж не, не примушую.
Ні-ні, дивіться, а за чиєю, а за чиєю вказівкою ви сповіщаєте?
<laughs> Ой, Господи.
Ні, ну як? Ну от хто вам дав таку вказівку? Ви ж розумієте, що ви ж будете крайня. Хто вам дав таку вказівку? Можете назвати прізвище, ім'я по батькові, вашого керівника, чи кого там, посаду його? Чи ви боїтеся?
Ну, на, на ми ще з таким не сталкувалися, чесно говоря.
Ні, ні, я розумію, що ви не сталкувались, але ж ви десь взяли цей номер телефона, вам його хтось дав, дало ваше керівництво, вказівку, щоб ви позвонили, сказали. Я, до речі, представник пана Романа, а не сам боржник. Липовий, притом боржник, невідомо звідки, з якого боргу взявся. Так от, будь ласка, ні, ні, дивіться, то, що ви в абонентському відділі, в них є мій номер телефону, чомусь вони самі бояться мені дзвонити.
Ну, зараз перезвоню в абонентський відділ і зателефоную, знаю.
Бояться.
Да чого я?
А під... Ну, того, що бояться, ховаються. А от вони саме то через е, таких, е, як от слюсарів, там інших, там звичайних працівників намагаються щось там розказати про якісь е, міфічні борги. Так от скажіть мені, будь ласка, хто вам дав мій номер телефону? Мій номер телефону. І е, посаду назвіть, і особу, і прізвище, ім'я по батьку, яка е, наказала вам дзвонити.
Ні, я так не буду вам нічого говорити. Зараз я виясню все.
Ні, ні, підождіть. Дивіться, ви кажете, не буде.
Да. Ой, за доставку газу пишуть три тисячі триста сімдесят дев'ять гривень.
А...
Це повтор почався. Три таких відео, які розкинуті по різних частинах, участках, мабуть, самого каналу. Зараз я покажу вам другу.
Доброго вечора,
Це
Ой, за доставку.
Кримінального кодексу України.
не це, ось третя, а є ще друга.
Крім того...
Люди.
Це друга частина.
Зараз я виясню
Маєте
Ні, ні, підождіть.
все.
можливість все
Дивіться, ви
Да.
читати.
кажете, не будете, а чого ви нічого не будете говорити? Ви знаєте, що по закону про захист прав споживачів ви не то, що не можете не говорити, а ви зобов'язані говорити. І зобов'язані мене слухати навіть три години, п'ять годин, і зобов'язані мені все роз'яснювати.
Ну, я вас...
Так от роз'ясніть мені, хто вам дав вказівку дзвонить.
Ой.
От роз'ясніть. А також роз'ясніть, а, а яким це чином, чому ви до сих пір не, не зробили перерахунок газу? Бо природній газ постачається з розрахунку сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика до однієї атмосфери. А газові лічильники стоять на нуль цілих п'ять десятих мегапаскаль, тобто це максимум нуль цілих чотириста дев'яносто три атмосфери. І при тому наші газові труби, газові мережі призначені для того, щоб подавати газ під тиском не, не більше, ніж нуль цілих три десятих атмосфери. Тобто таким чином, як мінімум в три рази більше ви просто нарахували, набрехали і тепер намагаєтесь на, незаконно збільш-, нарахували в три рази більше оплату, як мінімум, і тепер ви намагаєтесь людину незаконно примусити і хочете вкрасти ці гроші, сплатити незаконно примусити.
Я ні в кого нічого не краду і не нараховую.
Ні, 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 як так ви намагаєтесь вкрасти, ви ж примушуєте до виконання, дивіться, ні, так а як це ви ставите до відома?
Нікого не примушую, я ставлю до відома.
Тобто ви ставите до відома, знаючи, ви, будучи свідомо обізнаною, те, що окружний адміністративний суд міста Києва заборонив вам категорично виставляти будь-які рахунки в паперовій чи в електронній формі. Але ви, незважаючи на пряму заборону суду, категорично відмовляєтесь виконати ухвалу, що є статтею триста вісімдесят другою Кримінального кодексу, примушуєте до дій, не передбаченої цивільно-правовим законодавством, що є статтею
Я так не буду вам нічого говорити. Зараз я виясню.
Ні, ні.
Це друга частина по колу. І третя частина.
Кримінального кодексу України. Крім того, з вашого боку, це шахрайство, стаття сто дев'яносто, частина друга як мінімум, здирництво сто дев'яносто, то сто дев'яносто, бо це сто дев'яносто друга. Тобто ви зараз уже на чотири статті Кримінального кодексу наговорили, тим паче, що ви представились. Так от тепер скажіть мені, будь ласка, за чиїм наказом і з ким ви вступили в попередню змову, щоб не виконувати ухвалу суду?
Господи, мати Божа.
Ні, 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 ну як? Ну дивіться, ви ж звикли, що дзвонить, і звикли, знаєте, ото якби нариватися на людей, які ой, батюшки, що робить.
Ой.
А тут ви трошечки нарвались на людину, яка хоч чуть-чуть розуміється в цьому.
Ну.
Так де? Де, до речі, е- ваш облгазбут так пану Роману і не прислав копії договорів на газ? Ми вже четверту вимогу направляємо, щоб нам негайно надали ці копії договорів для підписання договору. Їх немає. З, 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 які, з якого дива взагалі якісь борги виникли, якщо раніше договорів не було? Друге, це а третє. Взагалі, е, ваш Київоблгазбут думає сплачувати ренту за те, що він е, продає газ, яким, частка, яка належить е, пану Роману. Вони там думають частку башлять, там відстягувати нам процент за те, що вони продають наші надра. За те, що вони користуються трубопроводами, які побудували мої батьки, ваші батьки, там, батьки пана Романа. Ну, де наш процент? Чому ви мені не, чому ви мені не дзвоните і не розказуєте?
Ой.
Ой, Андрій Петрович, там треба вам прийти гроші забрати, бо е, Київоблгазбут впали на коліна, вдарились головою в лоб, на них снізійшло провидіння, що вони вам повинні дати бабло, що вони нам винні. Так де наші, де ви думаєте взагалі повертати свої борги чи ні? Чи ви не думаєте повертати свої борги? Не хочете? І де, до речі, я ж кажу, я не чую прізвища особи, яка е, дала вам вказівку дзвонити на цей номер телефона. Чи ви боїтеся назвати цю особу?
Да.
Да?
До поба... До побачення.
Ні, ні, так заждіть, я ж вам буду дзвонити тепер в чотири вечора, в десять вечора, в дванадцять ночі. І притом, я притом взяв спеціально сім різних номерів, розумієте?
Хорошо, дзвоніть.
Бо один номер ви можете внести в чорний списочок, щоб його скидувала. А я вам буду з різних номерів дзвонити, бо нам же ж тепер слід негайно з'ясувати це питання. І от в два часа ночі на мене прийде осязання, осязання, щоб саме в два часа ночі нам треба з'ясовувати. Правильно?
Хорошо. Да, добре.
Правильно. Так ви мені, ні, ні, підождіть, ви ж мені так і не назвали прізвище цієї особи, яка вам, ну як до побачення, що ж ви оце так не Кримінального кодексу України?
До побачення.
Представляєте? Я навіть не знаю, як це сказати українською мовою. У мене тихий, легкий, потрясний. Я навіть не знаю, як сказати, який шок. Будь ласка, напишіть мені свою думку, поки я не знімаю в'язання. Старий Новий рік, все таке. Бачите, звук трішечки пропав. <laughs> Але я з вами ділюсь надзвичайно цікавими речами. Знаєте, я думаю, буду продовжувати, тому що їх стільки просто неймовірно. І не можна цим не ділитися. Пишіть свою думку. З вами Галина Пригріз. Всім гарного настрою і здоров'я, і миру, і все, чого бажаєте самостійно.